Думаю, багато з вас чули, що Воррен Баффет масово продає акції і має на даний момент рекордно велику грошову позицію. Як правило, він це робить, коли бачить зниження ефективності інвестицій у акції. Тому давайте розберемо, як Баффет бачить зараз ситуацію, оскільки він аналізує ринок інакше, ніж більшість інвесторів та аналітиків. Це відео буде складатися із трьох частин. У першій частині ми розберемо, у які періоди Баффет починає накопичувати готівку. У другій частині, як на мене, саме важливе, ми пройдемось по тому, як Баффет оцінює перспективи ринку на прикладі його ж статті. І у третій частині ми проведемо прогнозування, чого можна очікувати від ринку згідно поточних даних по методу оцінки Баффета. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator U A. Одразу до справи. Першим ділом потрібно розібрати, чому Баффет тримає так багато готівки. За останнім звітом його компанія Berkshire Hathaway збільшила грошову позицію до триста двадцяти п'яти мільярдів доларів. Це абсолютний розмір не такий важливий, а важливо, скільки у відсотках від портфелю у нього в готівці. При капіталізації у дев'ятсот сімдесят п'ять мільярдів доларів виходить, що третина їх активів – це просто готівкові кошти. Давайте розберемо, коли Баффет переходить із акцій у гроші. Для цього на графік ес енд пі п'ятсот нанесемо графік грошової позиції. І як видно, що грошова позиція у Баффета зростає не тільки перед рецесією, але й буває незалежно від рецесії чи навіть задовго до неї. Тут вся суть у тому, що Баффет не прогнозує ринки, він про це постійно говорить. Його не цікавлять ринкові тенденції, його ціль знайти хороші компанії за хорошими цінами, він вартісний інвестор. А виходить у готівку, тобто продає компанії чи їх частки, виключно, коли ринок значно переоцінений. Це гарно демонструє графік порівняння вартості Berkshire Hathaway та індексу ес енд пі п'ятсот до і після бульбашки доткомів двотисячного року. Баффет завчасно оцінив, що ринок занадто дорогий і почав виходити із акцій. Пізніше почалася бульбашка доткомів і на ринку почалася концентрація грошей у технологічних компаніях. Тим самим усі інші компанії почали дешевшати, і Баффет знайшов акції, у які можна було вкласти по хорошій оцінці. Далі ці компанії почали дешевшати, так як із них і надалі був перетік капіталу від інвесторів у технологічні компанії. Але коли бульбашка луснула, стратегія Баффета показала результат. Ще поки перегрітий індекс падав, акції Баффета уже зростали. Тому така висока грошова позиція у Баффета показує явно переоцінку ринку. Він просто не має куди вкладати. Більше того, незважаючи на свою довгострокову стратегію, він бачить більше перспективи продати частини компаній зараз, поки є надприбутки по ціні акції. І на додачу до усього Баффет зупинив зворотні викупи акцій Berkshire Hathaway, оскільки він вважає свою компанію також переоціненою, і викупи власних акцій по такій ціні є неефективними. Але говорячи, що він тримає готівку, потрібно розуміти, що більша частина його коштів розміщена у короткострокових облігаціях, які також приносять йому прибуток. Не всі гроші в облігаціях, бо він володіє страховими компаніями, які генерують йому притік готівкових коштів. А у страховому бізнесі є норми, що певну кількість грошей треба тримати саме у готівці. Чому ринок є перегрітим, я проводив аналіз у відео «Рецесія уже почалася». Рекомендую до перегляду. Посилання залишу у кінцевих заставках.
А тепер давайте розберемо, як Баффет оцінює ринок загалом і визначимо більш детально, чому саме зараз він продає так багато акцій. Отож, щоб зрозуміти мислення Баффета, давайте звернемось до його статті для журналу Fortune ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Вона і зараз є актуальною. Баффет поділив останню на той час історію на періоди по сімнадцять років, щоб показати, що історія не повторюється. Він вибрав періоди у сімнадцять років, оскільки це дуже показовий період, який показує, що поведінка ринку акцій може дуже сильно змінюватися у різні періоди. Баффет писав цю статтю у період буму на фондовому ринку, щоб повернути людей до реальності. У цей період індекс ес енд пі п'ятсот виріс більше ніж на тисячу відсотків, і велика кількість інвесторів, особливо роздрібних, вірили у подальший ріст ринку такими ж темпами. І ще у той час він попереджував про майбутню низьку прибутковість інвестицій у фондовий ринок у наступні сімнадцять років. Але давайте усе по порядку. Починає він із сімнадцятирічного періоду із кінця тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. За цей період ріст індексу Dow Jones був практично нульовий. Але давайте будемо все рахувати все ж таки на індексі ес енд пі п'ятсот, оскільки він на даний момент більш популярний і більш репрезентативний. Отож, за період із тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік індекс ес енд пі п'ятсот виріс зі значення вісімдесят чотири цілих сімдесят п'ять сотих пункти до сто двадцять два з половиною пункти. Тобто ріст склав сорок чотири з половиною відсотки, що насправді є дуже низьким значенням, це приблизно дві цілих дві десятих відсотка річних, ну при розрахунку складним відсотком. І це навіть не перевищує інфляцію. Якщо порахувати інфляцію на той період, то реальна дохідність ринку склала мінус п'ятдесят два відсотки за цілий період або мінус дві цілих шість десятих відсотка річних. Інфляція в той період була дійсно дикою, ціни на товари і послуги виросли втричі. І перше, що приходить на думку, це те, що економіка повинна була також сильно просідати за цей період. Але це не так. За цей період В В П С Ш А виросло від шістсот дев'яносто сім мільярдів доларів до три цілих двадцять сім трильйона доларів, а це плюс триста сімдесят відсотків. Про це згадує і Баффет. Більше того, він вказує на те, що продажі компаній із списку Fortune п'ятсот зросли узагалі у шість разів. Тобто все виглядає на те, що ринки мали б показати хороший ріст, але цього не відбувалося. І це прекрасний показовий період того, як ринки можуть бути відв'язаними від економіки на десятиліття. Потрібно розуміти, що ціни на акції ростуть тільки тоді, коли інвестори їх купують, а не від того, що економіка росте. Баффет пояснює, що на дохідність впливають дві змінні. Перше, що ми зараз розглянемо, це рівень ставки еф ер ес. Чим вона вище, тим менший інтерес до інвестицій у фондовий ринок. Загалом, ставка еф ер ес – це фактично ставка по короткостроковим урядовим облігаціям. Це так звана безризикова ставка. Тобто у інвестора є вибір – вкластися у державні облігації, фактично без ризику і отримати певну дохідність, чи вкластися у ризикові активи, але за це отримувати премію. Тобто дохідність по ним має приносити настільки більше за безризикову ставку, щоб перекривати ці ризики. І якраз у цьому була проблема даного сімнадцятирічного періоду. За цей період ця безризикова ставка постійно зростала і виросла із три цілих вісімдесят п'ять сотих на початок періоду і досягла рівня дванадцять цілих тридцять сім сотих на кінець періоду. Тобто інвестор, дивлячись, що акції генерують у середньому дві цілих дві десятих відсотка річних, а облігації три цілих вісімдесят п'ять сотих річних, на початок періоду, причому дохідність ще й постійно зростала, зробили очевидний вибір на користь облігацій, оскільки дохідність без ризику є вищою, ніж дохідність із ризиком. Тобто ця безризикова ставка є певним еталоном для інвестора. Якщо інвестор планує вкладати у ризикові інструменти, то він очікує отримати більше, ніж ця ставка, щоб отримати додатковий дохід від свого ризику. Друга зміна – це динаміка зростання корпоративних прибутків компаній відносно внутрішнього валового продукту. Графік із статті показує, скільки відсотків від В В П фактично йде інвесторам у карман. І це напряму впливає на настрої інвесторів і відповідно на ціни акцій. Видно, що із тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік корпоративні прибутки впали із шість з половиною відсотка до трьох з половиною. І перед тим, як перейти до наступного сімнадцятирічного періоду, запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, всі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. І так, переходимо до другого сімнадцятирічного періоду із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Тут по ставці Ф Р С, тобто безризиковій ставці, ми бачимо зворотню картину. Ставка постійно знижується від дванадцяти цілих тридцяти сім сотих до чотирьох цілих вісімдесяти три сотих відсотка. У цей же час ми бачимо, що індекс ес енд пі п'ятсот виріс на тисячу тридцять вісім відсотків від ста двадцяти двох з половиною пункти до тисячі триста дев'яносто чотири з половиною. І так, у цей період була також доволі висока інфляція, але навіть враховуючи її, дохідність склала плюс чотириста сімдесят два відсотки. Перша складова такого росту – це тренд на зниження ставки Ф Р С. Тобто знижувалася безризикова ставка, і інвестори почали переводити свої активи у інші інструменти. А друга складова – це зростання корпоративних прибутків по відношенню до В В П, які виросли із три з половиною відсотка у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році до майже шести відсотків у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Якщо це не виглядає переконливо, то давайте порахуємо. В В П із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік виросло із три цілих сорок сім сотих трильйона доларів до десяти трильйонів. Тобто корпоративні прибутки на початок періоду становили сто двадцять один мільярд доларів, а на кінець періоду шістсот мільярдів. Тобто абсолютний ріст склав орієнтовно плюс чотириста відсотків. Тобто Баффет відмічає два ключові моменти. Ставка Ф Р С як показник умовної безризикової інвестиції і попиту на акції, та ріст корпоративних прибутків як зростання інтересу до акцій. А тепер переходимо до прогнозу Баффета на наступні сімнадцять років із двохтисячного по дві тисячі шістнадцятий рік. Цікаво, що Баффет бачить такі ж позитивні очікування від інвесторів на подальший ріст, навіть від тих, що мають досвід. Він пише, що інвестори дивляться на попереднє зростання і мають радужні очікування на подальший ріст. Навіть інвестори із двадцятирічним досвідом очікують дванадцять цілих дев'ять десятих відсотка річних росту. Дуже нагадує те, що відбувається зараз, але про це ми поговоримо трішки далі. Баффет вважав, що наступні сімнадцять років будуть доволі слабкими. Як він писав у статті, що для росту ринку потрібно, щоб ставка Ф Р С продовжувала зниження, а корпоративні прибутки по відношенню до В В П мають зростати, що він вважав малоймовірним. На рахунок відсоткової ставки Баффет помилився, вона знизилась, причому досить суттєво, фактично до нульового рівня. Але щодо корпоративних прибутків він не помилився. За цей період дохід на акцію І Пі Ес у індексі ес енд пі п'ятсот виріс із п'ятдесяти до вісімдесяти шести з половиною, тобто на сімдесят три відсотки.
При цьому В В П виросло на вісімдесят відсотків. Таким чином, при збереженні динаміки корпоративних прибутків і такому ж дуже позитивному факторі, як зниження відсоткових ставок, ес енд пі п'ятсот виріс всього на тридцять дев'ять відсотків у номінальному значенні. А при врахуванні інфляції показник приросту узагалі нульовий. По ідеї, такі позитивні показники повинні привести до зростання, але тут є ще один момент. На той час, е, показник ринкового П Н Е був на високих значеннях. Станом на початок двохтисячного року П Н Е для ес енд пі п'ятсот по показнику Шиллера рівний сорок три цілих сім десятих, а на кінець періоду двадцять п'ять цілих дев'ять десятих. Тобто оцінка акцій значно знизилась, і хоча це значення вище за середнє, яке приблизно рівне сімнадцять. Тобто навіть відносно непогане утримання рівня прибутків корпорацій відносно В В П і дуже позитивний фактор у вигляді зниження ставки Еф Ер Ес не дав сильного номінального зростання для фондового ринку. А причина цьому доволі проста – занадто висока переоцінка акцій. Акціям було достатньо повернутися до своєї більш-менш нормальної оцінки, хоча й вона насправді трішки переоцінена, щоб знівелювати усі перспективи зростання. І це дуже важливо зрозуміти у поточних реаліях. Тому давайте спробуємо створити певний прогноз на наступні сімнадцять років із дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі сорок перший рік на підставі приблизної логіки Баффета. На рахунок попередніх прибутків підприємств із дві тисячі шістнадцятого року, то вони постійно зростали і становлять більше одинадцяти відсотків від В В П. Тобто, як і перед тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятим роком, було зростання. А ще так само, як і тоді, П Н Е Шиллера так само знаходиться на високих позначках і рівний тридцять шість цілих п'ятдесят шість сотих. Це трішки нижче, ніж у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, але це легко врахувати під час екстраполяції. І ще, що полегшує роботу по прогнозуванню, це те, що ставка Еф Ер Ес знаходиться фактично на тому ж рівні, що і у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тому давайте проведемо прогнозування при позитивних параметрах, що до дві тисячі сорок першого року Еф Ер Ес знизить ставку до нуля, прибутки корпорацій збережуться на таких же високих рівнях і будуть відповідати росту В В П, а співвідношення ціни до прибутку досягне всього лиш верхньої границі П Н Е рівні двадцять чотири. У такому випадку, використавши просту екстраполяцію, ми визначимо, що на наступні сімнадцять років варто очікувати ріст індексу всього лиш на тридцять чотири цілих тридцять шість сотих відсотка, а це менше ніж один і дев'ять відсотка річних. Причому це номінальний ріст без врахування інфляції. Якщо інфляція буде хоча б на цільовому рівні Еф Ер Ес у два відсотки, то реальний результат буде від'ємний. Звичайно, модель дуже спрощена і є багато факторів, які можуть впливати на результат, але ця модель яскраво демонструє базовий сценарій і пояснює, чому Баффет так масово виходить у готівку. І так, може бути і краще, якщо прискориться ріст В В П і зростуть прибутки компаній відносно В В П. Хоча й зараз вони знаходяться на історично високих значеннях, майже дванадцять відсотків порівняно із середнім значенням у сім відсотків. Але потрібно ще врахувати, що ставка Еф Ер Ес може бути не знижена до нуля відсотків, а буде десь біля своїх середніх значень на рівні чотири цілих вісімдесят три відсотки, чи може навіть зрости значно вище поточних значень, якщо інфляція буде зростати. І акції можуть досягнути П Н Е по Шиллеру не до верхньої границі діапазону, а до середнього значення у сімнадцять.
В такому випадку значення ес енд пі п'ятсот через наступні сімнадцять років може бути від'ємним навіть у номінальному вимірі. Я не буду проводити такі моделювання, бо ціль цього відео не налякати вас, а нагадати, що не можна зациклюватися виключно на акціях і на інвестиціях у індексні і ті еф, бо ринки не зобов'язані і не будуть рости постійно. Загалом про ризики пасивного інвестування у мене є окреме відео, рекомендую до перегляду. Посилання також залишу у кінцевих заставках. Основний висновок, який я можу зробити, що за кожним перегрівом ринку завжди буде його охолодження і повернення до певних середніх нормальних значень. І суть тут у тому, що купуючи переоцінені активи, інвестор перестає бути інвестором, а стає азартним гравцем. Інвестиція повинна мати потенціал для зростання. Купувати потрібно, коли ринок дешевий, чи хоча б коли нормально оцінений. Баффет якраз демонструє це. На ринку практично немає нормально оцінених акцій. Ринок переоцінений і робити на ньому для Баффета немає чого. Більше того, він навіть свою компанію рахує переоціненою і підтверджує це тим, що перестав проводити зворотні викупи по таким цінам. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця і до зустрічі у наступному відео.